Вітаю, Южненські новини в ефірі. З вами в студії сьогодні Ольга Годовенко. І на початку про матеріали першої частини випуску. На будівництво міський голова разом із управлінцями відвідав головні будівельні майданчики міста. Святкові підсумки День хіміка відзначили з хорошим настроєм та прекрасною погодою. Довгоочікувана зустріч. Через сім років до порту Южний приїхав другий начальник порту Володимир Іванов. Обхід головними будівельними майданчиками міста здійснили міський голова разом із управлінцями. Делегація побувала на вулиці Хіміків, поліклініці та набережній. Чи розпочнуться роботи на колекторі та скільки ще стоятиме вулиця Хіміків переритою, дивіться у першому матеріалі. Від Хіміків до Приморської маршрут обходу головними будівельними об'єктами пролягає через все місто. Першою під огляд міського голови потрапила теплотраса. Проте роботи на об'єкті вже кілька днів не ведуться. Це пов'язано з процедурою бюджетного фінансування. На рахунок підрядника кошти надійдуть на початку червня. До цього часу будівельники привозять необхідні матеріали. Проте, коли роботи почнуться, будуть вони нетривалими, обіцяють в управлінні капітального будівництва.
Продолжительность небольшая, там буквально при полной комплектации, это в течение двух недель будет все засыпано. То есть э, работа делается быстро, сейчас просто подрядчик, э, насколько ему позволяют финансы, закупил трубы за свой счет, но э, ждет от нас аванс, конечно.
Активні роботи ведуться на третьому поверсі поліклініки. Проте у планах проведення капітального ремонту у всьому медичному закладі. Роботи на третьому поверсі тривають вже два тижні.
Третя частина вже робіт виконана. Ми плануємо так, що десь середина липня, кінець липня ці роботи будуть закінчені. Або де, але вони будуть проводитись поетапно. Спочатку одне крило, потім друга частина крила, а потім середина, для того, щоб не зупиняти прийом хворих.
Будівлю міської ради мають завершити наступного року. На момент приходу делегації будівельники працювали над створенням перекриття першого поверху. Триповерховий каркас має бути зведений вже влітку цього року.
Мы должны в августе месяце, середина августа, закончить, скажем так, каркас мэрии. А потом, э, я думаю, что где-то в половине, э, по- где-то в июне, скажем, первое полугодие две тысячи тринадцатого года мы должны закончить строительство мэрии по нашим планам. Опять-таки это финансы, нам в этом плане помогает э, порт, э, наши бюджетные деньги. Есть договоренность э, с портом, что они нам финансово будут оказывать э, помощь, хоть это как бы и бюджетные деньги, не выделяют нам в бюджет, э, не напрямую на мэрию. Поэтому э, это серьезная стройка. Я думаю, что мы ее вот в следующем году должны к июню месяце закончить.
Побувала делегація на набережній та на міському пляжі. Відвідали управлінці і будівництво житлового будинку по вулиці, що носитиме ім'я Володимира Іванова. Будівництво нового колектору розпочалося вже після обіду. Планується, що роботи тут триватимуть не більше місяця, а до того часу приймати стоки буде тимчасове обладнання. Після запуску новозбудованого колектора тимчасовий демонтують. Хіміки відзначили своє професійне свято. Традиційно святкування розгорнулося на кількох майданчиках. В організації заходів були задіяні і працівники культури, і спортсмени. Активно долучилися до участі і винуватці свята. День хіміка – це одне з найбільших свят в місті. Приходять на святкування й офіційні особи, аби обговорити у неформальній обстановці перспективи на рік наступний. Всупереч прогнозам, працівники Одеського припортового заводу відзначили професійне свято двадцять шостого травня. Погода напередодні дала привід понервувати. Проте навіть ранкові змагання з драгонботів відбулися при сприятливих погодних умовах. Підійшло підприємство до професійного свята із хорошими виробничими результатами. Офіційні гості зазвичай на урочисту частину святкування приходять раніше. Володимир Новацький домовився з директором О П З про екскурсію містом.
Я постараюсь что-то показать такое, о чем он еще не знает и не видел. Он, например, не видел строительство набережной, он не видел строительство, которое мы начинаем, это коллектора, мэрии, место, где мы определили, может, даже ко вторнику, в среду мы что-то начнем делать уже по доступному жилью, ну и так дальше.
Припортовий завод є містоутворюючим підприємством, тому успіхи О П З напряму позначаються і на фінансовому забезпеченні міста. Обласний та державний бюджет складаються із відрахувань Одеського припортового заводу.
Это, наверное, сегодня одно из э, налогоопределяющих предприятий, безусловно, в Одесской области. Более трех тысяч рабочих мест. Это все те вещи, которые говорят о припортовом заводе, о его руководителе Горбатко с большой буквы. В день Южного, в день химика хотелось бы пожелать процветания этому заводу.
Відзначення Дня хіміка завершилося на площі. Тут перед глядачами виступили артисти української та білоруської естради. Володимир Іванов приїхав до порту Южний. Володимира Григоровича запросили на підприємство, аби привітати з ювілеєм. У конференц-залі другого начальника порту зустріли оплесками стоячи. Як пройшла зустріч колективу з керівником, який очолював підприємство понад двадцять років? Дивіться далі.
Стоячи, портовики вітали в рідних стінах легендарного начальника порту Южний. Володимира Іванова запросили на підприємство, аби привітати із ювілеєм. двадцять один рік свого життя Володимир Григорович присвятив розвитку та становленню порту, а також міста Южного. двадцять п'ятого травня йому виповнилося сімдесят п'ять років.
Мы сегодня чествуем юбиляра Владимиру Григорьевичу семьдесят пять лет.
Это человек, который отдал порту двадцать лет своих лучших лет жизни. Эм, При нем эм, зарождалось все то, чем пользуемся до сегодняшнего дня. Инфраструктура, причалы, эм, масса объектов. И сегодня коллектив эм, с успехом работает на том, что было построено за годы работы Владимира Григорьевича в порту Южный.
Привітати Володимира Іванова прийшли колеги, які добре знають його і як начальника, і як людину. Всі як один згадують головне правило роботи Володимира Григоровича. Перш за все люди, а механізми потім.
Владимир Григорьевич всегда заботился о людях, о портовиках, очень любил детский сад. И как только судно какое-то приходило в порт, он еще я с кабинета могла не выйти, он уже знал, где группа первая ясельная, маленькие дети, заводил туда команду. Это всегда было, я думаю, неловко себя чувствовала, потому что думаю, что такое начальник порта первый, чем я, например, а вдруг там что-то не то, не так. Но он знал детский сад лучше, чем кто-нибудь.
Он один пришел сюда, без команды, без всякой. Команда была создана из нас, из специалистов, портовиков, которые вместе продолжали работать. Но вот двадцать один год прошел его работы в порту, вышел потом на пенсию. двадцать один год показал, что построено много причалов, построено жилье, объекты социальной сферы. Коллектив вырос, там где-то было порядка трёхсот человек, вырос коллектив до трёх с половиной тысяч. Что значит коллектив? Это каждого забота там и все такое. Любой человек, который работал в порту, мог в любое время дня, рабочего дня или в выходные дни, когда он у нас тут бывал в Южном, мог решить свою проблему с ним, потому что он никому ничего не отказывал.
Із привітаннями та подарунками портовики на сцені згадували яскраві моменти спільної роботи. Татом називають Володимира Григоровича ті, хто пройшов разом з ним нелегкі роки зростання порту Южний як підприємства.
Владимир Григорьевич, если пожурить тебя там в чем-то, ну, все мы не святые, как не ошибается тот, кто не работает. Но это было сказано так, на добром таком <laughs> языке, не знаю, чуть ли не ласково, но ты не знал, куда деться. Ни разу не было повышен голос, ни разу не был человек унижен, какой бы проступок он ни сделал. Ему было так сказано о его проступке, что человек уходил, не зная, куда деться, но больше к этому не возвращался никогда.
Для іменинника підготували концертну програму із біографічними фактами життя, кадрами з минулого та піснями про Володимира Іванова. Такі сюрпризи приємно вразили ювіляра.
Чувства мои, конечно, переполнены. Я всегда приходил в порт с удовольствием.
Всегда я любил приходить и, наверное, буду любить столько, сколько мне отпущено Богом и судьбой. Я вам хочу сказать, что портовики очень хорошо, тепло встретили. Я, конечно, не хочу сказать, что я не ожидал, но, по крайней мере, много было приятных сюрпризов, от которых я получал громадное удовольствие.
В місті Южному шанують Володимира Григоровича за всі соціальні об'єкти, збудовані в період його керівництва портом. Серед них дитячі садки, житлові будинки, гуртожиток, перший в місті спорткомплекс, санаторій-профілакторій, пекарня. До ювілею Володимира Іванова його іменем назвали одну з вулиць міста Южного. Майбутні будинки другого мікрорайону вже матимуть адресу – вулиця Іванова. Така звістка для самого іменинника стала несподіванкою, проте приємною.
Я не, не строил никаких планов. Так оно по жизни получалось, что у меня, очевидно, с детства гены, это любовь к людям, любовь к детям особенно, любовь к спорту, любовь к строительству. Вообще я люблю этот край, этот город, этот порт, потому что самые лучшие и счастливые годы в моей жизни, трудные, пришлись именно на тот период, когда я работал в порту. Я для города старался очень много сделать. Это мне удалось.
Своєю любов'ю до людей, повагою та пошаною до кожного Володимир Іванов здобув безцінне народне визнання та безмежну вдячність. За це його у стінах порту називають легендарним, а сам він залишається скромною та чуйною людиною.
Чому плачуть випускники і за що змагалися вихованці дитячих садків? Про це і не тільки ви дізнаєтеся у наступній частині южненських новин. Не перемикайте, і ви побачите. Останні дзвоники у школах. Випускники хвилюються, школярі радіють канікулам. Майстер-клас для вчителів. Які поради дає вчителям педагог зі стажем. Малі олімпійські ігри. Діти усіх дитячих садків пройшли перший досвід серйозної спортивної боротьби. Останній дзвоник пролунав для випускників шкіл міста. двадцять п'ятого травня школярі офіційно завершили навчальний рік. Проте учні одинадцятих класів символічну назву «Останній дзвоник» сприймають буквально, адже віднині вони вже не учні, а абітурієнти. А це вже інший статус та інші обов'язки.
Останній дзвоник випускники цього року почули, власне, після випускного балу. Зазвичай все відбувалося навпаки. Пощастило цього року старшокласникам потрапити під таке нововведення через проведення в країні футбольного чемпіонату Євро двадцять дванадцять.
Сначала выпускной, потом последний звонок. Немножко, да, было странно. Но ничего, все хорошо прошло, все отлично.
Это, конечно, не очень красиво так получилось, что сначала по- выпускной, а потом последний звонок. Надо, чтобы все было как всегда, но из-за Евро две тысячи двенадцать мы м, так вот печально очень получилось. Ну, ничего страшного, главное, что все хорошо и что все хорошо закончилось, и что мы уже наконец-то выпустились.
Это, конечно, не очень хорошо. Но это, конечно, неординарно достаточно, но зато вот мы ощутили уже конец школьной жизни именно в школьных стенах.
Полностью уже, да, уже все.
И это может где-то даже плюс, то что эта полная атмосфера прощания со школой прошла в школе.
двадцять п'ятого травня останні дзвоники пройшли у першій, другій та четвертій школах. Не зіпсувала свята школярам навіть негода. Щоправда, перша школа перенесла урочистості до спортивного залу. Випускники востаннє станцювали шкільний вальс та офіційно попрощалися зі школою. Радісне чи сумне свято останнього дзвоника однозначно визначити важко і учням, і їхнім батькам.
Не хочется прощаться со школой, со своими друзьями, одноклассниками в то же время, учителя, которым мы очень сильно любили, которые нас терпели все это время.
Не хочется со школы уходить.
Вам, что вам здесь нравится? Почему вам школа так дорога?
Потому что здесь дорогие мне люди.
Мені дуже сумно прощатися зі школою, але з одно- з однієї сторони це дуже такий е, радісний день. Ми вже на порогі е, дорослого життя, і нас школа багато чого навчила.
Дорослого життя.
Рожевий юний вік, все ж таки плани на майбутнє дуже дорослі, доросло мислимо і плануємо, і будемо намагатися виконувати і здійснювати всі свої обіцянки і наміри на майбутнє.
Радісний і сумний, бо хочеться вернутися, а вже ми не можемо вернутися сюди. Ми вже випускники вузів, становимося там діти, робота, іпотека, машина.
Після лінійки в школах пройшли класні години. Для випускників останні в їхньому житті. Старшокласники поділились планами на майбутнє та залишили побажання на стрічках та у шкільних альбомах. Та невдовзі усі сентиментальні емоції доведеться забути, адже попереду тестування, тож навчання для випускників із звуками останнього дзвоника не закінчилося.
Педагогічними напрацюваннями поділився з колегами Микола Гузик. Майстер-клас він провів у стінах своєї школи. Подробиці у матеріалі Алли Лабунець.
Майстер-клас для вчителів. Директор авторської школи Микола Гузик поділився з колегами своїми педагогічними напрацюваннями. Микола Петрович продемонстрував розроблену ним комбіновану систему та організацію навчально-виховного процесу. Як зазначає сам автор, ця система принципово відрізняється від традиційної.
Мы конкретизируем эту цель, поскольку что такое гармоническое развитие личности, это не конкретное абсолютно понятие. Вот. А мы даем конкретную цель, ставим конкретную цель. Это развить природные ключевые задатки таланта ребенка.
Зі зміною мети освіти змінюється і її зміст. Спочатку формуються академічні навички, знання та вміння, після чого цей досвід трансформується в ті види діяльності, у процесі яких розвивається природний талант учня. Також змінюється технологія викладання. Коли інформація подана та відпрацьована вчителем, учень самостійно за обраною ним програмою перетворює свої знання.
Конечные продукты образования. В обычной системе это оценка. Рассказал, получил оценку. В нашей системе конечным продуктом образования является товар. Все, что мы делаем, оно должно э, реализовываться, иметь смысл.
Вчителі авторської школи знайомі з цією системою та використовують її у своїй роботі. Вони переконані, що така методика дає свої результати.
Технология, комбинированная система работает, работает очень успешно. И фактически сегодня она уже по истечению времени, мы смотрим, наблюдаем, апробировали ее давно и видим, что она приносит колоссальные результаты. И самое главное, что она сегодня позволяет решить все проблемы, которые у нас существуют в личностно ориентированном обучении. Индивидуальный подход к ребенку.
Вже напрацьовані успіхи комбінованої системи дозволяють продемонструвати її педагогам інших шкіл міста для можливого впровадження ними цієї технології.
Малі олімпійці зібралися на змагання. Вихованці дитячих садків мали продемонструвати спритність, швидкість та витривалість. Ці перегони стають для багатьох першими серйозними спортивними випробуваннями. Діти з якого садочка цього року привернули удачу на свій бік, побачила Катерина Погребняк.
Маленькі олімпійці, але не малі перемоги. Вихованці чотирьох дитячих садків зійшлися у змаганні за титул найспортивніших. Негода завадила традиційному проведенню ігор на міському стадіоні, але спортивний зал Палацу культури гостинно прийняв маленьких спортсменів у своїх стінах. Організатори зауважують, зміна умов далася взнаки. Так, стрибки в довжину у піску виконати легше, ніж на рівній поверхні. Тебе не, что тебе тяжело было?
Маша хочет сесть.
Ну, прыгать.
Прыгать, а почему? Что?
Ну, там было очень скользко, я упала один раз. Тяжелее было прыжки.
А почему прыгать тяжело?
М-м, потому что я не могу так далеко прыгать.
Нормативи вже впродовж кількох років не змінюються. Біг, стрибки, метання – усе це діти мають виконати якомога точніше та швидше. Тому в дитячих садках до спортивної підготовки ставляться серйозно, готуються як до справжніх олімпійських ігор.
Занимались мы еще вот с весны начали мы заниматься, тренировали деток, готовили их к прыжочкам, метали в зале, зал маленький, конечно, но мы старались. Готовились э, три раза в недельку, мы с ними тренировались, отбирали, готовили, прыгали. Бегали уже, вот потеплело, мы выходили на, на улицу после утренней зарядки, мы делали обязательную пробежку со старшими группами вокруг детского сада. И, естественно, детки уже выносливые, они как бы готовы бегать.
Спортивну залу розділили на декілька секторів, де одночасно проходили змагання у різних напрямках. Судді фіксували як індивідуальний успіх, так і результат усієї команди в цілому. Церемонію нагородження влаштували гучну з медалями, кубками та подарунками. Четверте місце посіли вихованці четвертого дитсадка. Бронзовими призерами стали дітки із дитсадка номер один. Кубок за друге місце забрали із собою вихованці п'ятого дитсадка, а золото вже другий рік поспіль отримали спортсмени дошкільного закладу номер три. Такий успіх викладачів не здивував, адже у цьому закладі увагу акцентують як на спортивній, так і на моральній складовій підготовки.
Маленькие детки, э, в отличие от нас, не имеют всех страхов, которые имеют взрослые. У нас уже накопились эти страхи, а у них они только появляются. Поэтому если ребенок не участвовал в соревнованиях, он его не боится. Ну, конечно, мы психологически их готовили. Мы рассказывали о том, как обычно проходят соревнования, рассказывали о том, что их старшие э, братья, сестры участвовали в соревнованиях, родители, просили родителей с ними поговорить. Ну, подготовку психологическую вели.
Кожен з юних спортсменів має вже своє бачення на рецепт успіху у змаганнях.
Каждый день тренироваться, есть много каши. Надо много кушать, бегать, прыгать. У меня возле дома есть площадки, я там с мамой соревнуюсь. Говорю, говорю, что я смогу, и все у меня получится. Надо очень много заниматься, и, ну, и каждый день.
Незважаючи на розстановку у турнірній таблиці, діти з усмішками покинули спортивну залу. Малі Олімпійські ігри скоріш свято дитинства, аніж конкуренція за перемогу.
Наразі це все на сьогодні. Зустрінемося з вами у четвер. На все добре.